Всім привітики, гарного вечора. Пишіть, як ваші справи, можна тут в чатику, а хто дивиться нас в записі, то пишіть в коментарях в Ютубі. А ми з вами будемо розпочинати вже наш другий вебінар третього сезону. Сьогодні в нас новенький формат, який буде називатися «Цікава тваринка». Попереду в нас ще будуть різні вебінари про тварин. А сьогодні ми з вами будемо говорити про восьминогів, і така в нас додаткова назва «Випускайте кракена». Тож наша спікерка Марія Павловська. Вебінар традиційно складатиметься з трьох частин. Я нагадую, хто дивиться нас в записі на Ютубі, для вас доступна тільки перша частина. Тож, спочатку на вас чекатиме приблизно п'ятнадцять хвилин лекції від Марії Павловської. Після цього ми з вами пограємо в гру Kahoot, і вже після Kahoot перейдемо до блоку питання-відповіді. Це моя найулюбленіша частина. Хто дивиться нас в записі на Ютубі, ви завжди можете писати свої питання в коментарях до цього відео. А, тож, наша спікерка Марія Павловська, морська біологиня. Привіт, Марія! Так, одну хвилинку. Марія, привіт, ти з нами?
Так, так, привіт.
<laughs> Отже, Марія – учасниця двадцять четвертої української антарктичної експедиції, і саме сьогодні вона влаштує вам невеличку подорож у світ восьминогів. Тож, Марія, тобі слово.
Да, всім привіт ще раз. А, сьогодні будемо з вами говорити про те, чим восьминоги такі дивовижні, чого вони мені особисто так подобаються і чому взагалі про це цікаво спілкуватися і розмовляти. Отже, перш за все, хто ж такі восьминоги? Я думаю, що більшість із вас чудово уявляють собі їх, але я вам зараз розкажу про деякі їх особливості. Восьминоги у нас безхребетні тварини, це важливо. Ми з вами хребетні, у нас є хребці ззаду, у нас зовсім інша така структура тіла, а восьминоги – це безхребетні. Вони належать до головоногих молюсків. На наступному слайді покажу вам, чому головоногих. Восьминогів існує дуже багато, від маленьких до найбільших, їх існує понад триста видів, і живуть вони у різних тропічних та помірних океанах. Вони мають фантастичні здібності, дуже розумний мозок, вони добре захищаються від хижаків, мають три серця, блакитну кров, яка допомагає їм виживати там, де дуже мало кисню, у водах, де дуже мало кисню. І вони мають таку регенерацію, як, наприклад, ящірка. Якщо восьминіг втратив свій мацак, свою ніжку у бою, то він може потім її відростити. Отже, чому головоногі молюски, власне? Восьминогих цікаво що? Те, що голова у нього ось тут, там, де очки, бачите? А ось ця така штука – це його тіло. Там у нього знаходиться кишківник, травна система, хоча виглядає, ніби це в нього голова, але це не так. А безпосередньо до голови у нього приєднані ось такі ноги, вони називаються мацаки. Є таке слово щупальця, але це неправильно, українською мовою таке кумедне слово мацаки.
На мацаках у нього розташовані присоски, якими він активно користується. А тут, бачите, у нього є так званий сифон, і саме з цього сифона восьминіг випускає своє чорнило, тоді, коли він тікає від хижаків. Ось вам ілюстрація про те, де, власне, мешкають восьминоги. Бачите, вони поширені дійсно багато де, в різних океанах, в Тихому, в Індійському океані, навіть ось тут, там, де дуже холодно, в Південному океані, біля Антарктиди. На жаль, в Чорному морі у нас восьминогів немає, але от можна подивитися поруч на них у Середземному морі. Розкажу вам про найбільшого восьминога. А, найбільший восьминіг, він має складну латинську назву Ентероктопус дофлені, але для спрощення ми його будемо називати гігантський восьминіг. Мешкає він у Тихому океані, може важити до п'ятдесяти кілограм, це приблизно як я, насправді, такий велетенський достатньо. І він харчується молюсками, крабами, креветками, відомий тим, що він дуже-дуже добре вміє тікати, залазити кудись, відкривати банки в лабораторіях, наприклад, його досліджують науковці, і спостерігають, як він маніпулює різними предметами. Цікаво. Також в інтернеті є багато відео, потім вам скинемо в чатік, як такі восьминоги тікають з човнів, наприклад, коли їх намагаються спіймати, як вони в малесенькі дірочки просочуються і тікають назад до води. А тепер розкажу вам на, про тих восьминогів, які, як на мене, найгарніші. Це, звичайно, суб'єктивно, кожному свій якийсь восьминог подобається. Мені дуже подобається зовні ось цей синьокільчастий восьминіг. Він найотруйніший восьминіг у світі, його отрута смертельна, але, на щастя, щоб він дійсно отруїв, це треба кудись залізти в підводну якусь печеру і дуже-дуже сильно набридати там восьминогові. Так просто, звісно, він ні на кого нападати не буде. Також ось цікавий дуже восьминіг мімік. Він називається мімік, тому що він може імітувати і поведінку, і зовнішній вигляд різних риб. Це йому допомагає у полюванні, у виживанні, в тому, як він ховається від хижаків і тікає від них. І ще один такий цікавий вид восьминогів – це восьминіг Дамбо. Дивіться, який кумедний, на восьминога навіть не схожий, ніби якась іграшкова подушка така з вухами. Він цікавий тим, що він живе дуже-дуже глибоко, зустрічається на глибині понад чотири тисячі метрів, в той час, як зазвичай восьминоги живуть у неглибоких водах. І тепер у мене до вас таке перше питання. Бліц-раунд. Можете писати свої відповіді в чатик. Як ви гадаєте, чому, навіщо восьминогу Дамбо ось такі вуха? Може, він дуже добре чує, може, він прислухається до чогось під водою? Напишіть, будь ласка, свої версії.
Так, ми дамо вам приблизно тридцять секунд для того, щоб ви написали свої варіанти, і я їх зачитаю в чатику. Отже, вже є перші припущення: плавати, це плавці, а не вуха, чути інших риб. Так, друзі, більше, більше гіпотез. Для краси, Хто дивиться нас в Ютубі, ви теж можете писати свої варіанти в коментарях до цього відео. Отже, наступне припущення. Щоб гарно чути небезпеку, багато варіантів, що це плавці. Я думаю, ми не... А, ще додають як локатори і чути для дихання. Отже, Марія, що насправді? Навіщо вони йому?
Насправді дуже-дуже цікаві відповіді. І класно, що багато хто вгадав, що вони дійсно для плавання. Це не вуха, як у слонятка Дамбо, це насправді такі дійсно плавці, які допомагають йому швидко маневрувати під водою. І дійсно молодчиночки, багато хто здогадався. Отже, розкажу вам тепер ще, як восьминоги змінюють колір. Я вам казала, що вони можуть імітувати колір, поведінку, вигляд риб, як саме їм це вдається. Ми ж з вами не можемо таке робити, а як вони таке роблять? Отже, у восьминогів є такі клітини спеціальні на шкірі, називаються клітини хроматофори. Це по факту такі мішечки, які заповнені різними пігментами, різною фарбою – червоною, жовтою, коричневою, помаранчевою або чорною. І коли восьминіг розтягує свої мацаки, своє тіло або навпаки скорочує його, то ті мішечки теж розтягуються і скорочуються, і від цього залежить інтенсивність певного кольору – червоного, жовтого, коричневого тощо. Також у восьминогів під цими клітинами є клітини ірідофори, і вони важливі тим, що вони навпаки як дзеркало працюють, вони відбивають навколишнє світло, і вони дають восьминогу блакитний і зелений колір. Тобто у нього ось такі дивні трошки пристосування, і завдяки ньому він може бачити, наскільки сильно помінятися за короткий проміжок часу. А ще у восьминога є такі м'язові як пучки, вони, знаєте, на що схожі? Вони схожі на, як коли, наприклад, вам холодно, і у вас такі як пупирки на шкірі стоять, і волосся стає дибки від того, що вам холодно. От у нього теж так можуть напружуватися ці м'язові пучечки, і за рахунок цього змінюється рельєф шкіри і змінюється його зовнішній вигляд. Ось такі цікаві в нього пристосування. А тепер теж до вас маленьке питання таке. А як ви гадаєте, якщо восьминоги можуть так змінювати колір, у них такі цікаві клітини, то чи добре вони розрізняють кольори? Вони ж мають, мабуть, побачити, який колір у зовнішньому середовищі, щоб його замітувати. От як ви гадаєте, чи добре вони бачать кольори? Так, теж можна.
Отже, друзі, я чекала, поки з'явиться декілька варіантів в нашому чаті. Дуже багато фраз так, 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 ні. Ну, я не можу сказати точно, чи вон, як вони співвідносяться, але один єдиний бачу варіант, що вони дальтоніки. Так, не дуже, думаю, так, так.
Дивіться, класно.
Отже, думки експертів розділилися. Марія, що ти скажеш?
А, дивіться, дуже класний варіант дальтоніків, насправді. Але, знову ж таки, у восьминога все не настільки просто. Насправді, восьминіг, восьминіг дійсно бачить тільки один колір, тому що у нього в оці на сітківці є тільки один рецептор.
Але у нього є спеціальне пристосування, завдяки якому він може розкладати це зовнішнє світло на окремі кольори і бачити їх кожен по черзі. <laughs> Це він робить завдяки тому, що у нього, бачите, така цікава форма зіниці, не кругла, як у нас, а така видовжена. І завдяки тому, що він може кожне своє око окремо ось так рухати, совати його вперед, назад і фокусуватися. Завдяки цьому він світло розкладає на червоний, жовтий, синій, і кожен з цих кольорів бачить окремо по черзі. Тому насправді у них просто суперзір. Зараз вам покажу коротеньке відео, тут трошечки його промотаю, просто щоб ви побачили, як ось цей дивовижний красивий восьминіг синьокільцевий, як він виглядає у воді, як він рухається і як він швиденько, бачите, то темніший, то світліший стає, залежно від того, як у нього падає на нього світло, бачите, то більше синього, то більше зеленого пігменту. Ось тут він взагалі геть світленький. Це не те, що на нього так падає світло чи камера. Це він дійсно змінює таким чином інтенсивність свого забарвлення, щоб краще маскуватися. Отут, бачите, взагалі його майже неможливо розрізнити. Сидить і прикидається якимось камінчиком. Так, давайте трошечки далі пройдемося. Там ще дещо є цікаве про восьминога. А, ще восьминоги відомі тим, що у них абсолютно дивовижний мозок. І чим же він такий дивовижний? Ну, по-перше, восьминоги ми знаємо, що вони а, вміють полювати на різну здобич. Восьминіг може і на краба напасти, так, щоб краб не встиг його вщипнути, і відкрити мушлю, і дістати звідти молюска. Для цього всього потрібно думати, уявляти, що може бути, мати якісь ідеї, мати якусь технологію для того, щоб полювати на кожну різну здобич. Тому у нього дуже сильно розвинені саме мозкові здібності. Науковці досліджують мозок восьминога, тому що він з одного боку абсолютно анатомічно відрізняється від людського мозку, а з іншого боку восьминоги вміють робити деякі такі речі, як люди. Наприклад, восьминоги можуть впізнавати окремих людей, навіть не відрізнити людину, наприклад, від кота, а відрізнити мене від когось із вас. Науковці в лабораторії проводили експерименти. Одна людина годувала восьминога, інша, навпаки, приходила і там баламутила воду, якось набридала йому, і восьминіг почав впізнавати людей, підпливати до тої, яка його годувала, і навпаки ховатися кудись там в свою схованку від людини, яка йому не подобалася. Цікаво, що у восьминогів п'ятсот мільйонів нейронів. Нейрони – це такі нервові клітини, які утворюють нашу нервову мережу, яка передає між собою сигнали і забезпечує наші реакції, наприклад, на холод, на біль. От у восьминога оця нейронна система, вона така ж за розміром, як у собаки. Тому восьминоги, власне кажучи, добре вчаться, вони можуть спостерігати за іншим восьминогом і набувати якихось нових навичок.
А, отже, розкажу вам ще, як науковці, окрім того, що досліджують мозок, як вони іще досліджують восьминогів, чим вони науковцям цікаві. Восьминоги використовуються у роботобудуванні для створення так званих м'яких роботів. М'які роботи потрібні для того, щоб вони могли змінювати свій розмір тіла, свою форму і прослизати кудись якісь дірочки вузенькі. Наприклад, для того, щоб е, проводити рятувальні роботи, щось з-під завалів діставати, для того, щоб ремонтні якісь роботи виконувати складні. Саме для цього потрібні ось такі м'які роботи. І восьминіг – ідеальний прототип для такого робота. А зараз вам покажу відео на наступному слайді із роботизованою рукою, яка зроблена саме тоді, коли науковці надихнулися е, восьминогом. І покажу вам, що вона вміє. Ця рука називається Festo Tentacle Gripper. Дивіться, і зараз, а, це, дивіться, тут є різні картинки з восьминогими роботами. Це теж м'який робот, просто хотіла вам показати його приклад. А, ось це, власне, ця роботизована рука, а зараз покажу вам відео, що вона вміє. Дивіться, вона може прослизнути кудись в дірочку, дуже міцно схопити якийсь предмет і, бачите, отак міцно тримає, що може його протягнути через якийсь отвір вузький. Ось вона бере чашку. Це для робота достатньо складно. І, а тут навіть вона бере маленький горішок, а це ще складніше, тому що втримати такий маленький предмет дуже важко. І ця рука робить це завдяки тому, що науковці подають з одного боку тиск на неї, і вона, оця щупальце, вона згинається або навпаки розгинається, а з іншого боку вони подають вакуум на присоски, які дозволяють присмоктуватися дуже ретельно до предмета. І це така дуже робоча система, дуже чітка, дуже зручна. Бачите, вона навіть такі маленькі якісь речі може брати і згортати. Я впевнена, що сто відсотків за цією технологією майбутнє, і дуже скоро ми побачимо її втілення і використання десь. Я вам дуже-дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюся, у вас є якісь цікаві питання для мене. І тут для вас є завдання домашнє. Отже, ви, я так знаю, що розробляєте якогось свого персонажа і придумаєте про нього різні історії, залежно від того, яка у вас лекція, який у вас спікер зараз, яка тема. Уявіть, що вас, ваш персонаж вирушив до глибин океану і зустрів там восьминога. Подумайте, що це за восьминіг, як він виглядав і чи подружився він із вашим персонажем, яким вийшло їхнє спілкування. І надсилайте нам свій результат у наш телеграм-канал, а ми вам у відповідь скинемо ще якісь цікаві класні відео про восьминогів, бо їх дуже багато і дивитися на них можна дуже довго. Так, дякую вам за увагу ще раз. Чекаємо на Kahoot.
Дякую, Марія. Друзі, отже, наш наступний вебінар буде у вівторок, чотирнадцятого лютого. Це буде вебінар археолога Євгена Синиці. І цього разу він нам буде розповідати, як визначають вік археологічних знахідок. Наступного четверга, шістнадцятого лютого, у нас з вами буде дослід з Оленою Компанієць, тобто зі мною. А ми будемо з вами вивчати і досліджувати атмосферний тиск. Тому вебінар навча-, називається «Атмосферний тиск у склянці води». Тобто це буде такий невеличкий приклад з різними експериментами, які ви зможете повторити в домашніх умовах, тому я сподіваюся, що вам це буде дуже цікаво. А на цьому ті, хто буде дивитися нас в Ютубі, у нас все. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей.